Уявіть, що кожен день ви прокидаєтеся і одразу хапаєте телефон, переглядаєте соцмережі, новини, повідомлення, потім швидко снідаєте, випиваєте каву і біжите у справах. Весь день у метушні, в роботі, в розмовах. Увечері знову телефон, серіали, і ось уже пізно ви засинаєте втомленими і так щодня. Чи є у вас час подумати, зупинитися, послухати тишу? Піст – це і є така пауза. Це можливість на кілька тижнів вимкнути зайвий шум, відмовитися від непотрібного, очистити своє серце і по-новому подивитися на життя. Що таке піст? Піст – це не просто відмова від їжі. Це давня християнська практика, яка існує понад дві тисячі років. Вона базується на трьох важливих елементах – молитва, утримання та добрі справи. Здавна люди постували, щоб підготувати себе до великих подій, особистих чи духовних. Вони відмовлялися не тільки від їжі, а й від усього, що заважало їхньому зв'язку з Богом. Бо справжній піст – це не просто не їсти м'яса, це навчитися контролювати себе, свої бажання і свої слова. Апостол Павло казав: «Усе мені можна, та не усе мені на користь. Усе мені можна, та нічому не дам себе поневолити». Сучасна людина може не помічати, що вона поневолена звичками, соцмережами, гнівом, бажанням завжди бути правим. Але коли ми обмежуємо себе, коли свідомо відмовляємося від чогось заради вищої мети, ми стаємо сильнішими. Навіщо потрібен піст? Перше, щоб звільнитися від залежностей. Піст допомагає побачити, що контролює нас. Чи можемо ми прожити без солодкого, без серіалів, без нескінченного скролінгу соцмереж? Коли людина каже собі «ні», вона вчиться бути вільною. Друге, щоб знайти внутрішній спокій. У світі стільки шуму, люди постійно чимось зайняті. Але чи робить це їх щасливими? Піст – це можливість усвідомити, що справжня радість не в речах, не в їжі, не в розвагах, а у внутрішньому стані душі. Третє. Щоб відчути Бога. Коли ми менше думаємо про тілесне, ми більше звертаємо увагу на духовне. Коли ми менше говоримо, більше чуємо. Піст – це можливість очистити серце і відчути Божу присутність у своєму житті. Що включає справжній піст? Піст – це не тільки про їжу. Він складається з трьох важливих частин. Молитва, щоб наповнити себе духовно. Без молитви піст – це просто дієта. Утримання не тільки від їжі, а й від усього, що шкодить душі, пліток, лайливих слів, марнування часу. Добрі справи, тому що справжній піст – це не просто не їсти, а ще й допомагати іншим.
Якщо ти відмовився від м'яса, але продовжуєш сваритися, засуджувати інших, жити у злості – це не піст, це просто зміна раціону. Святитель Іоанн Златоуст сказав: ти не їси м'яса, але і не їж брата свого через осудження, не пий вина, але і не п'яній гнівом. Чи обов'язково постити? Ніхто не змушує тебе постити, це твій особистий вибір, але ті, хто хоча б раз проходив цей шлях, знають – піст змінює. Хтось після посту перестав бути залежним від соцмереж, хтось навчився контролювати свої емоції, хтось після посту відчув радість, яку давно не відчував. Піст – це шанс очиститися, відновитися, стати кращою версією себе. І головне, піст не для того, щоб витримати і потім повернутися до старого. Він для того, щоб змінитися і більше не бути таким, як раніше.